Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білінкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок 26 квітня. Лозівському центру професійної освіти 25 квітня виповнилося 50 років. З цієї нагоди колектив закладу чи не вперше з початку повномасштабної війни зібрався разом. Найголовніше досягнення – від початку війни заклад ні на день не припиняв працювати зі своїми студентами. Зараз їх більше 600. Ще за час пандемії педагоги освоїли онлайн формат навчання і зараз використовують його, щоб підготувати фахівців, які відбудовуватимуть нашу країну після перемоги, поділилася заступник директора з виховної роботи Тетяна Зикова. Для присутніх влаштували святковий захід та приготували ролик з привітаннями керівництва Центру профосвіти, викладачів і студентів. Поздоровити колектив з ювілеєм закладу завітали керівники міста та району. Секретар Лозівської міськради Юрій Кушнір подякував педагогам за виховання молодого покоління. Лозівське ТМО продовжує доводити свою спроможність на визначення кластерним закладом охорони здоров'я. Днями підприємство подало до Харківської обласної військової адміністрації план розвитку медичного закладу на 23-26 роки. Після його вивчення фахівці Департаменту охорони здоров'я області та Нацслужби охорони здоров'я України визначать, чи відповідає термедоб'єднання критеріям кластерної лікарні. Нагадаємо, у разі отримання нового статусу лікарня розширить перелік медичних послуг та залучить нових фахівців – нейрохірурга та алерголога. Входитиме заклад до мережі Харківського госпітального округу. Заступник Лозівського міського голови Валерій Крикун відзначає, що у Лозівського ТМО є високі шанси стати кластерною лікарнею. Заклад фінансово стійкий, вже на сьогодні на достатньому рівні забезпечений необхідним обладнанням та фахівцями. 23 квітня держінспектори спільно з поліцейськими викрили одразу трьох грубих порушників правил рибальства. Сталося це поблизу села Українське Лозівського району. Чоловіки ловили рибу в заборонений період забороненими знаряддями лову – льосовими сітками. Серед улову карасі, окуні, щуки, лящі, краснопірки. Загальна вага незаконно добутої риби склала 87,5 кілограмів. Держінспектори порахували, що сума збитків, нанесених рибному господарству України, склала близько 440 тисяч гривень. Управління Державного агентства меліорації та рибного господарства області нагадує мешканцям Харківщини, що наразі на водних об'єктах нашого регіону триває нерестова заборона відповідно до наказу Харківського рибноохоронного патруля та повністю заборонений вилов всіх водних біоресурсів шляхом любительського, спортивного і промислового рибальства. Така заборона була ухвалена рішенням регіональної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій від 24 червня 2022 року і буде діяти до закінчення дії воєнного стану.
В центрі зайнятості нагадують, що наразі у Лозівській громаді тривають суспільно корисні роботи. Через війну в країні зростає рівень безробіття, тому уряд розробив і запропонував механізм, за яким тимчасово безробітних можна залучати до виконання суспільно корисних робіт, в яких є потреба в регіонах. Люди, які з різних причин залишилися без роботи, зможуть долучитися до армії відновлення країни. Безроботні Лозівської громади також долучилися до суспільно корисних робіт. Відтак, з 1 березня 102 мешканця громади скористалися тимчасовими роботами. Нагадаємо, на період участі у суспільно корисних роботах з безробітними укладається строковий трудовий договір. Оплата праці здійснюється на рівні мінімальної. На сьогодні це 6700 гривень. Охочим вступити до армії відновлення слід звернутися до Лозівської філії Харківського обласного центру зайнятості з 8 до 15 години за адресою Севастопольський бульвар, будинок 14А, або зателефонувати за номерами 057 45 254 08, 099 22 46 234. Лозівське управління освіти, молоді та спорту підтримує наших військових не тільки в гуманітарному, а й в спортивному напрямку. Навіть у ці складні воєнні часи наші захисники знаходять час для активних занять спортом, аби тримати бойовий дух та боротися з агресором. Тож для підтримання незламності воїни вирішили влаштувати між собою турнір з настільного тенісу. Наша громада підтримала цю ініціативу та передала їм необхідні спортивні знаряддя для проведення змагань. Технічну підтримку забезпечили Лозівська ДЮСШ «Олімпія» та комунальна установа «Спорт для всіх». А кубки та грамоти для майбутніх переможців надало регіональне відділення Національного олімпійського комітету області. Ну і, звичайно, захисникам поїхали малюнки, обереги та смаколики від закладів освіти, фізичної культури та спорту Лозівської міської територіальної громади. Підлітків Лозівської громади вчать розрізняти маніпуляції та фейки за програмою «Мріємо та діємо». У Лозівському палаці дитячої та юнацької творчості провели навчання з медіаграмотності. Драйвери програми «Мріємо та діємо» пояснювали дітям важливу інформацію за допомогою ігор та розваг. Наприкінці заняття перевірили рівень отриманих знань. Усі учасники та учасниці впоралися із завданнями, змогли відрізнити перевірену інформацію від сумнівної. Тренінги з медіаграмотності проводять за підтримки Ради міжнародних наукових досліджень та обмінів IREX за програмою USAID. І до новин Харківщини. Зранку 25 квітня російські окупанти завдали удару по центру міста Куп'янськ. Снаряд влучив у будівлю краєзнавчого музею. Внаслідок обстрілу постраждали десятеро цивільних людей. Трьох із них ушпиталили, ще сімом надали допомогу на місці. Дві жінки, директорка та співробітниця музею, на жаль, загинули під завалами. Про це повідомив голова ХОВА Олег Синєгубов. Попередньо встановлено, що по місту вдарили двома ракетами С-300. Начальник Куп'янської міської військової адміністрації Андрій Беседін повідомив, що армія РФ вдарила ракетами по музею під час ранкового звучання гімну.
Беседін переконаний, що ціллю ворога була саме культурна установа, яка відкрилася у жовтні минулого року після деокупації міста. Він стверджує, що в музеї ніколи не було українських військових. Останнім часом там видавали гуманітарну допомогу людям. Експертиза пошкодженого будинку проводитиметься завтра, але попередньо повідомляють, що музей відновленню не підлягає. У сусідньому Первомайському вчора відбулося засідання топонімічної комісії щодо перейменування міста. Як повідомляють у міськраді, за підрахунками голосів членами комісії визначено, що участь у другому турі голосування взяли 763 людини, з них 603 онлайн через платформу «Едем» та 160 офлайн у міському ЦНАПі. В результаті за назву «Добродар» віддали свої голоси 634 жителя громади, це 83% голосуючих. За назву «Хлібодар» проголосувало лише 129 представників, тобто 17%. Тож цього тижня на сесії міськради буде винесено проект рішення про затвердження клопотання до Харківської обласної ради щодо внесення подання до Верховної Ради України про перейменування міста Первомайський Харківської області. Далі слово за депутатським корпусом міськради, приймуть вони цей проект чи ні. Нагадаємо, стосовно методів обрання нової назви Первомайського та малої кількості тих, хто голосував, у місцевих групах соціальних мереж точилися суперечки. Більше того, депутат облради, який є первомайцем, Ігор Ясинський, подав до міськради депутатське звернення, в якому просив перенести вибори на інший час та зробити їх більш прозорими і доступними усім мешканцям міста, щоб нову назву Первомайському обирали не 3% мешканців, як по суті є зараз. Це була остання новина на сьогодні. Ми нагадаємо, що всі події з життя громади ви можете почути щодня на частоті 106,7 або на YouTube-каналі ТРК «Лозова». Бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось!